Я не вірив у диво. Я вірив у людину. Коли я вперше тримав серце у руках, зрозумів, це не просто м'яз. Мене називали хірургом, але я завжди думав ширше, як зробити, щоб люди менше хворіли, а більше жили. Я створював не лише операційні, я створював систему життя, дисципліну. Людину треба виховувати. Тіло, розум, душу тренувати щодня, як м'яз.
Бо кожен з нас хірург свого серця.